Доброго здоров'я! Перша половина серпня. Ми сьогодні відносно недалеко по своїх старих місцях. Я їх дуже люблю, але їх ще люблять багато людей. Сюди витоптана стежка, як на Бродвей. Дивимося. Щось у нас тут лізе з-під землі. Це березова сироїжка. Вона дуже ламка і пряна, гостра навіть. Брати не будемо на почин. На почин візьмемо лисички. Лисички тут можна довбати. <laughs> Ще й доросли до пристойного розміру. Мабуть, якийсь час сюди ніхто не заходив. Ось уже й посохли. Канави у нас повні води їхали, а гриби сохнуть на грудках. Різногриб'я поки у нас не сильно різне. Не сильно багато видів грибів вискочило. Оце молочай дубовий, а тут білий гриб. Ні, <laughs> обманочка, ну догадайся, що ж обманочка, тому що якийсь він такий кволенький для білого гриба сидів, а для себе нормальний, соковитий гриб, гірчак або жовчний гриб. Якщо потрапить вам у сковорідку, то зіпсує всі гриби. Та невже ковпаки? <laughs> Так, ковпаки, мої улюблені гриби, шапинка бежевого кольору з присипкою зверху, навіть інколи присипка мерехтить проти сонця, тут поки що не видно. Пряма ніжка, без мішка в основі, є спідничка, кільце і пластинки у гриба бежеві, глинисті, а молоденькі навіть бувають синюваті. Рано, рано вискочили ковпаки. Тут вони не червиві, але ще літо, і якщо підуть масово, то зібрати не буде що. Їх дуже люблять всілякі грибні мошки, всілякі грибні жучки і відкладають туди яйця. Тобто ковпаки часто бувають червиві. Оцей таке, як ні, не червивий. Ковпаки дуже гарна знахідка. І якщо гриби вискочили Ось зараз влітку, то на осінь їх не буде, на жаль. Коли є шанс восени гриби знайти нечервивими, то їх тоді не буде, бо вони вже відплодилися. Молоденький нормальний. Тільки молоденьких мало, вони вже всі повиростали. Розріжу тут, а в труху. Цей так само, але ж так само. <laughs> Чому я викидаю подалі в кущі? Тому що погано. <laughs> Не хочу, щоб люди розуміли, що такі гриби можна брати, бо мені тоді нічого не дістанеться. І ще ковпачок маленький сидить. Чому ковпак? Тому що форма ковпака, отут навіть синюватенький він трошки, гриб ще ковпак кільчатий, бо є кільце, є спідничка. О, добрий. <laughs> Чоловік удачливий, йому попався білий гриб. Ой, який гарний здалеку, з коричневою шапинкою. Такий ловкенький і пропорційний. Ох, ти подивись, яка краса.
Ось ж тут лисиць скільки було, я стільки нарізав лисиць, тут капець. Ось ж я різав, де прийшовся туди.
Люди ходять, ходять, а взяти таки щось можна. А що, і краснюки знайшов тут? <laughs> А там є краснюк. І я сюди ще не дійшла. Чоловік мої краснюки знайшов. Молодець. Ох, який доладній краснючок.
Я направо повернув, а сюди.
Гарненький.
Красиво.
А ніжка така завернута. Тут ще ніжка піде на сушку, бо у старих краснюків ніжки волокнисті і ніжки у старих брати не рекомендуються. Так що, бачите, навіть в людних місцях зараз можна щось взяти. Другий краснюк теж не старий, чудовенький грибочок класний. Яка ж мальовнича картинка, помаранчеве на зеленому. Чудове співвідношення кольорів. І тут ще є, Вася, забирай.
Ай, це красавиці.
Красавчик, так.
О, чисто. Чисто як звір.
А ті я вже заберу. Ой, які ж гарнесенькі, молодесенькі грибочки.
Так, ось.
В перше місце зайшли і вже набрали грибів.
А я пішов туди і туди понад краєм. Ну там гриби, а сюди не зайшов. Ну я думав вернувся сюди, я так і думав вже.
Гарна вже вдача. Березові сироїжки на кожному кроці. Хоч ми їх і не берем, але вони так приємно радують око. Червоненькі на зеленому моху. Ось бачите, підфутболюють люди ковпаки, не знають, яка то смакота. Ідемо вперед. Лисички постійно ріжу, а там їх багато сидить. Ось поховалися під кущики чорниці, під листочок. <laughs> Ще забула, не побачила. Ходив по дорозі, немає? <laughs> А ось є білий грибок. Так, є й нема. <laughs> Нема, тому що старенький. Гриби, якщо натиснути пальцем і м'якіть не відновлюється, тоді брати їх не слід. Вони вже трухлі. Чоловік взяв зо мною того гриба і розказує мені, як його підшаманити, <laughs> щоб з'їсти. Пообрізати недобре.
Ну, де воно є? Айва.
Буду знімати.
Викине. Викине, нащо було зривати.
Все, поїхали.
Ось стільки у нас грибочків вже є. Велике дякувати цьому місцю. Ідемо на наступне. Чоловік каже, яка комедія. Він тут ходив і такого крепкого, здорового гриба не помітив. Зараз його зірвемо й подивимося. Кремезний ветеран нашого лісу. Ох і вимахав. І на людному місці зумів зберегтися. Оце так гриб. Рідко такі попадаються. <laughs> Старенький, але важкенький. Ніжка тверда. Може, з нього ще буде й толк. На сушку, в усякому разі, м'якоті дуже багато. З одного гриба буде ціла юшка. Ніжка була трохи розущільнена, але ми його забираємо. Дома посушимо. А ще тут є на краю дороги ковпачки. Ось цей молодесенький, який дійсно ковпачком хороший. Жирний такий гарний гриб, ніжка тверда. Теж хороший. А тут... О, нечервивий. Поталанило мені тут з ковпаками. Для мене вони <laughs> в ціну білого гриба. Наверх. Чоловіків велосипед стоїть, а його нема. Цікаво, що він тут збирає. А он бачу його. В оберемку щось несе. По осені тут повно краснюків, а зараз цікаво, що ти там такого нарізав?
Краснюки.
Краснюки.
Борщ пройшов по всій корчаті.
Хіба що перейти на той бік, але там так страшно, такі зарості.
Я пішов ось по цю весь туди, ніде нічого немає. На місці 4.
Ну, то й добре, отам, да?
Отако.
Так, на їх класичному місці. Ну, добре. Далі прямуємо по лісовій стежці доріжці. Вона жовта від звіробою. Цьогоріч спеціально за звіробоєм я не ходила, нарву тут. Звіробій дуже помічний від хвороб шлунково-кишкового тракту.
Он який свіженький кущик, ще геть не перецвів, ще тільки зацвів, а там прийдеться оббирати. Ідеш іздалеку соснова кора, як білий гриб видніється по кольору. Поки я рвала звіробій, чоловік тут уже вовсю ріже лисички. Може, й ми щось знайдемо. Багато? Малесеньких, але багато. Ось вони. Маленькі, але їх багато. Щось будемо виколупувати, вибирати. Ого, нога довгенька. Нічого собі маленька. Купочка відразу лисичок. Оце мацюплі, а тут яка велика викохалася. Докупи. А це вже чисто моя, дуже красива, дуже приваблива здобич. Сосновий білий гриб. Неймовірне грибне щастячко. Бачте, кругом сосни, я подумала, що сосновий. <laughs> Але він може бути і просто білий гриб. Болетус едуліс, а не болетус пінікола. Сосновий. Це таки болетус едуліс, але крепкий, ніжка крепка, тверда, шапинка горіхового кольору, темненька, божественної краси грибочок. А в такому ракурсі просто ідеальний. Він ще й великий молодець, чистесенький, дуже добре. А там, мабуть, бачите, сидить іще один хороший грибок. Гриб чудового м'якого смаку. Його відносять то до моховиків, і таке, як зупинились, що він з роду маслюків, маслюк або моховик жовто-бурий. Забираємо.
Супер! Знову крепкий і відносно молодий білий гриб брунатного кольору. І знову на лісовій дорозі. В травичці крепкий, дійсно, міцний, класичних пропорцій, такий, як треба. І знову такий точно гриб, уже осіннього кшалту, крепкий, здоровий, накачує адреналін. <laughs> Велике піднесення. Ну хіба це не найкращі моменти грибного життя? Щось світленьке у вересі сидить. Що ж це таке? Гіропорус синіючий. Теж добрий гриб.
Що?
Я не бачила, щоб вони коли-небудь були червиві, хробачливі.
О, ти падла, на серйозно.
Чоловік гребеться від них. А я їх їла, мені добрі. Класний грибочок. Зараз підріжу, побачу, чи знайду я там хоч одного хробачка. Оця синька, мабуть, його сильно захищає від грибної пакості. На всіх ресурсах зазначено, що гриб хороший їстивний. Ще й скільки тут м'якоті їсти. Беремо. Так і є, він не червивий. Кладемо до кошика. Знову щось на дорозі, щось маленьке, акуратненьке. Ха-ха-ха. Підосичник. Такий світлий, таких світлих у нас рідко зустрінеш. Дивлюсь, де б осики знайти. Осик не бачу, бачу берези. І бачу сосни. Значить, йому так склалися зірки, що він такий світленький. Такі елементи він зараз із землі отримує і від коріння сусідніх дерев. В лісі вода є, повно води, але не на 100%. Отут колись не можна було перейти, а зараз переходимо. Беремо гриби по дорогах. І ще один. І такий же коренастий, такий же крепкий. Цей світленький, видно, був прикритий щільно підстилкою, а став рости і підстилку скинув.
Неймовірно, неймовірно красивий. Не такий красивий, як фасонний, своєрідний. Мабуть, я гіропорус синіючий сховаю в пакетик. Помітила, що він мені бруднить гриби. Ось тут уже забруднив. Іду! Чоловік там щось знайшов. Біжу. Ох, які класнючі! Які ж чудові грибочки! Теж брунатні. Ой! Оцього здалеку не бачила.
Там ще один є.
Такі темно-коричневі.
На, це в торбу, а я пойду ще далі.
Зривай, навірно.
Ну що тут зривати? Тут тако раз зрізав, да і тут.
Викликають довіру.
Чистюні.
Чистенький.
Тоже.
І ще є один. Ха, а цей молоденький, красивий, біленький грибочок. Милуєшся, не намилуєшся. Забираємо. Тверденька ніжка. А які трубочки пишні. Розкішне видовище. Дорослі грибочки, а такі крепкі та чисті. Це я взяла ще перед тим на дорозі, ніжка виявилася всередині пустотілою, а так він теж чистий. Гіропорус ніяк не можу забрати в пакетик. Спочатку думала викинути, а потім ні. Гриб же добрий, їстивний, чому його викидати? Не червивий. <laughs> Отак, не буде нікому заважати. І це в нас похід по знайомих, дуже добре ходжених місцях. А скільки грибів? Люди кажуть, в лісі грибів немає. Є! Чоловікові дорога дуже сподобалась, пішов туди далі. А я зараз перекладу йому в корзину гриби, бо вже важко мені. Цей на дно.
Прикрию, щоб він не протестував. А мені важко їх носити і незручно. О, такий красивий натюрморт. Беріться грибочки, маленькі й великі. Ай, він тут так гарно лежав, блін. Ще й впустила. Ну, треба було менше роздумувати. Лежав той гриб на своєму місці, хай би так і був. Ні, треба було ворушити корзину, яка не дуже й надійно була прикріплена. Ну, ось так якось. А я піду в той бік. У край дороги. Але це вже краснюк, це не білий гриб. Трохи старший і показує нам дуже цікаве явище. Бачите, хтось його шапинку вигриз дуже глибоко. І краснюк затягнув погризи ямку червоним пігментом. Як він уміє, бачите? Беремо його, на сушку він піде. В вересах, на галявинах теж можуть бути білі гриби. Нам траплялись. Перевіряємо. Білі гриби, як ви бачили, звідси перескочили на дороги, мабуть. А от лисички тут є. І ще й добрі, й гарні. Збираємо лисички. Таки не всі гриби проворні звідси повтікали. Он там щось є. Але спочатку позбираємо лисички. Тепер увага до того фрукта, тобто гриба. Що ж то таке? Шапинка, як у краснюка. І то краснюк.
Раніше не бачила тут краснюків, почали заселятися. Краснючки відмінної якості гриби. Так і є. А у нас знову черін лисиць. Яка ж утіха! Лисички неймовірно класні грибочки. Там здоровенна з моху вилізла і мох на собі тягне. Ми її звільнимо, витрусимо, а там вже буде вимиватися. Тут, тут, там. Повно лисиць. Отак, <laughs> нежданно, негадано. Швидкий похід до близького лісу перетворився на шикарний грибний збір. Невже то знов краснюк мені наостанок? Такий маленький, такий зворушливий. Це павутинник. Давно я їх не бачила. Павутинник – обманочка краснюків. Його бачиш, і рука сама тягнеться. Здається, підосичник. А воно не те. Оці павутинники можна їсти, але вони гриби низької якості. Називається, <laughs> поки говорю, згадую, згадую, давно не бачила. <laughs> Згадала, павутинник браслетчатий. У нього пояски на ніжках. Три пояски зазвичай. В мене в руці гриб молодесенький, уже один поясок намітився. Буде рости і проявляться ще інші пояски. Звісно, ми залишаємо грибок, але лисичок ми нарізали в вересах. Виходимо. За пару годин ми набрали грибів скільки треба. Дуже задоволені. Лисичок. Людей чогось сьогодні немає. Вистачить мені для фіналу грибів. <laughs> Ох і втішені ми сьогоднішнім походом. Реальність перевершила очікування.